Всім привіт-привіт всім. Сьогодні хочу показати вам гру, яку знайшов на теренах Xbox Game Pass. Це, власне, одногігабайтна гра, але досить цікава пісочниця. Називається Besiege. Коротше, суть її в тому, що ми починаємо з вами ось такої от конструкції, тобто сам каркас такий ніби машини, до якого нам, звичайно ж, треба колеса, щоб ми могли рухатися. Ось у нас зараз задача є, нам треба зруйнувати дев'яносто відсотків ось цього врожаю кукурудзяного сіна, не знаю, що це таке. Ось, і ми з вами газуємо. Але не можемо з вами повороти використовувати. Ми не повертаємо, ще й машина наша розпадається, бачите? Тому е, ми маємо використати е, різні деталі, які гра нам пропонує, для того, щоб виконати наше завдання, яке перед нами стоїть. Є різні штуки, є різні складові. Перша штука – це будівничі такі речі, типу каркасів, різних керувальних штук, отакого всякого. Потім літальні різні деталі, для того, щоб там здійматися в повітря, пропелери, крила і так далі. Потім зброя, ракети, бомби, гранати, пилососи, водомети, вогнемети, гармати, леза і всяке таке інше. Далі тут йдуть різні механізми, пружини, поршні, шестерні різні, приводи і так далі. Потім йдуть захисні різні споруди, тому що е, на деяких рівнях ен пі сі будуть заважати вам виконати ваше завдання, обстрілюючи вас там з лука чи ще з чогось там. І тут різні датчики, які, ну, не дуже сильно цікавлять поки що. Ну, як ми бачимо, наша з вами машинка не, не може направо-наліво кер- кермуватися. Тому ми з вами додаємо ось такий блок, який дозволяє, бачите, ось гра нам навіть показує, дозволяє повертати щось, коли ми натискаємо на необхідні кнопки. Так, так. Давайте перевіримо. Ось бачите, тепер я можу їхати вправо, вліво, але все ще, дивіться, від там якогось одного замаху ось моя машинка розпадається вся. Ось все, перебили селяни повністю всю мою машину. Тому ми з вами використовуємо для трошки укріплення нашого механізму ось такі, ось таку деталь, яка дозволяє зціпити е, різні точки, дві, між собою. Так? Ось, наприклад, ми отак з вами скріпимо. Давайте перевіримо, може це не дасть нам того результату. Дасть, бачите? Ось ми вже два влучання витримали. Три, чотири, п'ять, шість. І ось тільки зараз почали ламатися. А тепер нам необхідно якось захищатися від цих селян. Тому ми можемо використовувати різні набори з цієї зброї. Будь-що. А не забуваємо, що в нас є завдання. Ось дев'яносто відсотків оцих всіх кущів треба знести. Отже, доцільніше, мабуть, буде використовувати якийсь отакий бур, який і від селян захистить, які нам заважають виконувати роботу, і, власне, розправиться з цими всіма кущами.
Ось ми внизу бачимо е, прогрес, полоску таку. Це наскільки ми виконали наше завдання, щоб перейти до наступного рівня. Ой-ой-ой. Зараз нас рознесуть тут. Ай-яй-яй, все. Бачите, ось я зелений цей куб втратив. І все на тому, на, на нього камера прив'язується. <laughs> Наша машинка, ми ще можемо нею керувати, але це вже дуже буде незручно. А, так, окей. Бур нам тут не сильно допомагає. Додамо сюди ще й лук. Арбалет, точніше. Це для того... Ой, не тримається він тут. Це для того, щоб можна було якось себе захищати. Ось. Є. І, власне, тепер сміливо можна приступати далі до виконання завдання, коли ніхто не буде вже заважати. А, ось ще один. Двоє. Ось, втратили ми щойно одне колесо. Не витримали ми того, тієї шкоди, яку нам наносять. Тому, власне, доведеться спочатку. Або, наприклад, не звертати на нього уваги, може нам вдасться і так швидесенько пройтися. Але бачите, ось по швидкості ще наша, наш механізм не такий швидкий, як нам, може би, хотілося. <clears throat> Для цього нам треба додати, там такі шестерні були. Їх між поворотним механізмом та колесом розміщуєте привод, і ваша, ваш транспорт буде швидше працювати. Ось, власне, ми з'являємося ось такою машинкою. Перед нами стоїть задача вбити всіх лицарів, бачите, ось написано. Треба збудувати таку машинерію, яка з цим завданням впорається. Ось, і поїхали. Ось ми бачимо знизу червона лінія – це прогрес завдання. Ось, ну ось наш такий простенький механізм, в принципі, з цією задачею. Ой, обережно, тому що вогонь може зараз спалити нашу автівочку. Ось наш такий простенький механізм, в принципі, з цією задачею може навіть впоратися. Така гра досить напряжна, тому що дуже злишся, коли у тебе щось не виходить. Але ось поскладати такі всякі машини досить цікаве заняття. Кажу, тим паче, всього один гігабайт, дуже швидко скачається, декілька вечорів в ній провести точно захочеться. Так, зараз у нас тут один будильник лишився. Є, пройшли ми це за хвилину. Наступна задача – це вбити дев'яносто відсотків птахів, наприклад. Ось тут різні завдання бувають. Треба змайструвати з вами якусь таку машину, яка зможе впоратися з цими птахами. І ви можете, ось тут є кнопка, бачите, ось, ось, зберігати свої конструкції. Ось в мене є там дві збережені, я до цього пограв нею трошки. Ось такий в мене є е, літальний апарат, не знаю навіть, як це назвати, тут три, е, три пушки. Ось його можна підняти.
Навіть керувати можна завдяки оцим таким пропелерам. Ось, крутиться ця вся штука. Е, можна керувати ось цими мішками, які, власне, повітря підіймають нас. І, ну, стріляти, звісно ж. Можна стріляти. Ну і ось, наприклад, за допомогою такої от штуки зараз можемо вбити птахів. Я цей рівень е, вчора пройшов, коли цю гру встановив. Ось просто підлетимо, і вони будуть нас врізатися і, власне, цю всю проблему вирішувати. Вперед я навіть, ось бачите, рухатися можу завдяки таким пропелерам попереду. Все. От я пройшов зараз за п'ятдесят вісім секунд, а вчора я, ну, мучився хвилин п'ятнадцять. Наступне завдання вже цікавіше. Треба, коротше, збити два оце таких повітряні кулі. Дві повітряні кулі. Ми встановимо з вами арбалет. Ось зараз я покажу, ми зараз підлетимо. Приспущусь. І дивіться, зараз з арбалету вистрілю. Ось, лусаємо цю кульку і все. Все. Дивіться, я зараз під'їду. Бачите, вони вибухають, загоряється наша вся ця штука і розпадається. Навіть якщо постаратися обережно під'їхати, вони все одно з часом прибіжать і завадять це робити. Ми зараз прибираємо ось ці бури, наприклад, чіпляємо сюди арбалети, три, нам більше не треба. І потихенечку, наприклад, розбираємося з цими барашками. Останній лишився. Проскочив. Тут уже задача стоїть е, складніша. Тут треба знищити ось цей конвой повітряний. Дивіться, у нас стара рама, пам'ятаєте, з якої ми починали? Я на неї просто встановив менші колеса, е, для того, щоб трошки легшою була наша вся конструкція, і три пушки такі, три гармати. Нам треба якийсь механізм, е, який, власне, нас підніме вгору. І е, саме для цього, до речі, нам тут колеса й не потрібні. Це ще легше нас зробить. Що зараз ми спустимо нашу конструкцію на землю. Так. А тепер додамо на неї ось такі мішки. Вони нас, власне, будуть і підіймати в повітря. Ось два. І ось тут я б додав навіть по одному. Ну, щоб якось трішки рівномірно це було. Вправо-вліво. І ось зараз окремі кнопки на них призначимо. Це ось в цей бік. Це ось в цей бік. Все, давайте пробувати. Ось я натискаю на кнопку, і ми взлітаємо вгору, бачите? І керую. Ось вправо-вліво повертаємо.
Так, тепер головне підлетіти і правильно влучити. Є. Одну штуку таку ми з вами збили. Ось зараз уже насправді так легко. Я вчора, ну, чесно, от не збрешу, якщо скажу, що годину думав над тим, як це проходити. Є. Чудово. Є. Пройшли ми з вами рівень. Дуже легко, насправді. Я б навіть зберіг би оцю нашу машинерію повітряну замість тієї, що я тут набудував. Наступна задача. Нам необхідно використати ось цей кристал на горі і доставити його ось на контрольну точку. От задача номер один – це зараз зруйнувати ось цю вежу, яка тримає наш кристал, і, і допхати його до контрольної точки. Так, о, є. Впав кристал. Все, доставили. На декілька вечорів пограти буде досить цікаво. Можливо, навіть, не знаю, з друзями в Діскорді зідзвонитися і однакові рівні проходити. Гра доступна в Game Pass, то якщо у вас є Game Pass, вона вам буде безкоштовно. Немає української мови. Ось список мов, які в ній доступ, доступні. Підписуйтесь, завантажуйте гру, грайте, ставте лайки і бувайте.